Іспанія виступає за залучення ООН до забезпечення миру і стабільності в Україні після можливого припинення вогню. Про це міністр закордонних справ країни Хосе Мануель Альбарес заявив напередодні в інтерв'ю радіостанції Ер Ен Е. За його словами, Мадрид хотів би, щоб Організація Об'єднаних Націй у тій чи іншій формі була залучена до процесів, як це відбувається в багатьох регіонах світу. Міністр Альбарес наголосив, що наразі йдеться лише про попереднє напрацювання, адже припинення вогню ще немає. Він уточнив, що європейські країни разом зі Сполученими Штатами Америки та Україна поки лише обговорюють можливу майбутню архітектуру безпеки, а до практичної реалізації таких ініціатив ще далеко.
Desde luego mira con esperanza.
Ну і справді треба більше долучати ООН до пошуку шляхів мирного завершення російської війни в Україні, але, мабуть, це станеться лише після того, як знову підніметься питання про необхідність реформувати, зокрема, Раду безпеки ООН. Ну але чи близько це буде, наразі невідомо. Але ми рухаємося далі. США не приєдналися до декларації про гарантії безпеки для України. Про це стало відомо за підсумками зустрічі коаліції охочих. Фінальна версія документу виявилася розмитою, а з тексту прибрали всі згадки про потенційну роль Сполучених Штатів у гарантіях безпеки, зокрема щодо надання розвідданих, логістичної підтримки та зобов'язань допомагати європейським багатонаціональним силам у разі нападу Росії. Офіційний Вашингтон також відмовився підписувати Вашингтон про уч... документ про участь у моніторингу припинення вогню. Ну і видання «Політіко» з посиланням на джерела повідомило, що наразі незрозуміло, в якому обсязі США готові брати на себе такі зобов'язання. А от е, Велика Британія декларує своє бажання таки брати в цьому участь. Парламент цієї країни розгляне питання про відправлення військ в Україну після припинення вогню. Про це прем'єр-міністр Кір Стармер заявив під час виступу в Палаті громад. За його словами, британський уряд планує винести це питання на голосування до парламенту в межах підготовки до реалізації безпекових домовленостей. Прем'єр-міністр Стармер наголосив, що разом із президентом Франції Еммануелем Макроном та президентом України Володимиром Зеленським вже погоджено декларацію про наміри щодо можливого розміщення військ у разі досягнення мирної угоди. Деталі цього плану, за словами очільника британського уряду, будуть оприлюднені окремо, щойно з'явиться така можливість. Ну і британські війська у разі розгортання в Україні виконуватимуть стримувальні операції та братимуть участь у будівництві військових хабів. Про це сказав той же ж таки прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, виступаючи в Палаті громад. І от, за його словами, розгортання можливе лише після припинення вогню і має на меті підтримку оборонних спроможностей України, стримування загроз і створення військової інфраструктури. Прем'єр-міністр наголосив, що для цього Лондону потрібно буде розробити Окремий юридичний механізм застосування військ, ну і кількість британських військовослужбовців, яких можуть відправити в Україну, уряд визначить пізніше відповідно до військових планів із урахуванням підтримки з боку інших країн. Ну і Польща не заперечує проти розміщення на своїй території військових країн, які входять до коаліції охочих для надання гарантій безпеки для України. Про це напередодні після зустрічі у форматі Веймарського трикутника в Парижі заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він зазначив, що присутність німецьких союзників у Польщі не була б чимось новим. І так він прокоментував заяву канцлера Ф Р Н Фрідріха Мерца про можливе розміщення військ у країнах поблизу України. За словами пана міністра Сікорського, Варшава також обговорює з іншими державами, зокрема з Норвегією та Францією, різні підготовчі формати присутності їхніх військових і наголосив, що конкретні деталі мають обговорювати начальники генеральних штабів. Ну, якщо маємо підтримку з боку наших друзів та союзників, то з боку деяких країн Європи лунають зовсім інші заяви. Так от, коаліція охочих робить крок до прямого зіткнення з Росією, посилюючи ризики початку великої війни. Про це міністр закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини Петер Сіярто написав на своїй сторінці в мережі мікроблогів X, це колишній Твіттер, після зустрічі коаліції охочих у Парижі. За його словами, прагнення західноєвропейських країн забезпечити військову присутність в Україні, зокрема через розміщення іноземних сил, підвищує загрозу прямої війни з Росією. Міністр Сіярто наголосив, що Будапешт і надалі виступає за мирні переговори, включно з контактами між США і Росією на найвищому рівні. Водночас Угорщина, за його словами, відкидає останні рішення Брюсселя, які, на думку Будапешта, не наближають мир, а ведуть до подальшої ескалації. Ну і якби не моє втручання, то Росія вже би захопила всю Україну. Про це президент США Дональд Трамп написав у соцмережі Truth Social. Так він прокоментував роль Сполучених Штатів Америки у підтримці України. Чинний господар Білого дому заявив, що саме його дії змусили союзників по НАТО більше інвестувати у власну оборону і що без американської участі Москва б не боялася почати протимасштабну масштабну акцію проти Північно-Атлантичного альянсу і мала б повну свободу дій проти України. Дональд Трамп також наголосив, що Росія і Китай, за його словами, бояться лише сили США, які він перебудував. Ну і додав, що саме американська військова міць стримує і подальшу агресію Росії.
Ну і до інших новин. США не планують вторгнення до Гренландії. Про це заявив державний секретар Марко Рубіо під час телефонної розмови з главою Міністерства закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро, про що повідомив сам французький міністр в ефірі Радіо Франс. За його словами, Марко Рубіо підтвердив, що Сполучені Штати не розглядають силовий сценарій і не планують повторювати дії, подібні до тих, що відбулися у Венесуелі. Ну і раніше видання Wall Street Journal писало, що під час закритого брифінгу пан Рубіо наголосив, що Вашингтон не має наміру здійснювати військове вторгнення, а мета Сполучених Штатів Америки полягає у можливому придбанні острова в Данії. Ну і напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що розраховує завершити угоду щодо Гренландії до кінця свого терміну. Адміністрація США розглядає різні сценарії придбання Гренландії, включно з воєнним. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт, коментуючи позицію президента США. За її словами, Трамп і його радники обговорюють низку інструментів досягнення цієї зовнішньополітичної мети, а застосування Збройних сил США завжди є одним із варіантів, якими може скористатися головнокомандувач. Вона наголосила, що придбання Гренландії розглядається як пріоритет національної безпеки та має стратегічне значення для стримування суперників в арктичному регіоні. Водночас спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що не вважає воєнні дії в Гренландії доречними.
Yes, come on up, everyone.
Ну і Гренландія відкрита до розміщення додаткових американських військових у межі співпраці з НАТО. А ось про це сказав генеральний секретар Марк Рютте у інтерв'ю Сі Ен Ен на тлі заяв і погроз США щодо можливого захоплення острова. Пан Рютте наголосив, що в Альянсі існує спільна позиція щодо безпекової ситуації на півночі, а участь Сполучених Штатів він назвав обґрунтованою. За його словами, питання розміщення додаткових американських сил є повністю відкритим питанням і проблем із цим немає, а необхідні угоди вже діють. Ну і таким чином, за словами генсека НАТО, співпраця в межах Альянсу розглядається як альтернатива будь-яким одностороннім сценаріям.
Thank you very much. We'll see you tomorrow. General, followed by your question.
Ну і на завершення. Протести в Ірані не лише тривають, але й розширили свою географію і набули загальнонаціонального масштабу. Загалом люди виходять на вулиці, щоб висловити невдоволення діями влади у понад шістдесяти містах у двадцяти п'ятьох провінціях. І все це на тлі економічної кризи, різкої девальвації національної валюти та політичного невдоволення. Згідно з інформацією від представників Національної ради опори Ірану, демонстранти за останній час взяли під контроль міста Абдаган і Малекші у провінції Ілам на заході Ісламської Республіки, і наймасовіші акції відбуваються в Тегерані, тоді як найжорсткіші сутички фіксують на заході та південному заході країни.
Students can now join the demonstration.
Ну і на сьогодні в мене все в рубриці «Світ сьогодні». Більше буде завтра і більше буде у нашому подальшому ефірі, тому не перемикайте.